Так як слідчий суддя надав дозвіл відшукання і вилучення тут грошових коштів, отриманих за незаконне переправлення через осіб через державний кордон, мобільні телефони, з допомогою яких спілкувалися з іншими учасниками незаконного переправлення через кордон, флеш-накопичувачі, комп'ютерна техніка, чорнові записи або інші засоби знаряддя вчинення злочину. Такі є в вашому автомобілі?
Ми це все достанемо, потім піднімемо.
Ні,
Я не знаю, а відкрили це вже тут, і я вже тут побачив, що це лодка.
Ви щось путаєтесь. Як ви могли вести людей, яких ви не знаєте і з якими ви не зв'язувалися? Не відмічаю. Нижня частина пластикова і
Давай, исследуй.